Ну, пан Лещенко, мабуть, міг би пояснити більш детально, що він має на увазі, тому що компроміс – це є доволі абстрактне слово, воно так під собою може містити різні трактування. Тому я думаю, що ми можемо реально говорити, це про те, де Україна не може йти на компроміс. Я думаю, що президент Зеленський це чітко розуміє. Ну, наприклад, Україна не може йти на компроміс щодо в юридичному статусі визнавати окупаційні території як територію України, як територію Росії. Це тут жодного компромісу не може бути. Також компромісу не може бути, ну, по більшій мірі те, що стосується зменшення кількості Збройних сил України, про яке Кремль неодноразово наголошує, так? Тобто там, де ми говоримо про ту кількість, яку Кремль вимагає в так званих стамбульських угодах, бо Путін неодноразово говорить, і Пєсков, його прес-секретар, говорить про те, що стамбульські переговори, мирний договір може бути основою саме от тих, скажімо так, від чого будуть відштовхуватися сторони. Тому це отаких два важливих компроміси, які, як на мене, ну, навряд чи можуть бути обговорені, де Україна може йти на якісь певні поступки. Якщо говорити про інші речі, де Україна може йти на поступки, а нас, я думаю, і можу, і, в принципі, десь будуть підштовхувати до цього, і це, зрештою, пан Лещенко теж підтверджує. Можуть бути, наприклад, питання статусу в НАТО, так? Тобто Росія вимагає, щоб Україна мала нейтральний статус. Окей, ми можемо говорити про нейтральний статус, обговорювати, але гарантії безпеки, які наша держава отримує, про що Зеленський неодноразово говорить. Це важливо, бо ми вже пережили Будапештський меморандум, і ми розуміємо, що такі угоди більше не повинні повторюватись.